У лісі під Києвом Zavtra.ua зустрілося із сьогодні. 300 найліпших українських студентів, що здобули стипендію Віктора Пінчука, познайомилися і взялися конкурувати.
Новий набір програми «Zavtra.ua». 300 стипендіатів з усієї України уперше зустрілися в лісі під Києвом. І наші! Студенти 70 українських вишів. Тут усі відмінники. До збільшеної стипендії у 600 гривень протягом року отримуватимуть ще 800 від фонду Віктора Пінчука. Є такі, хто здобуває перемогу вже третій рік поспіль. Магістр із земельного кадастру Павло каже, спочатку подавався через гроші, тепер задля втіхи.
Я був змотивований прийти сюди, бо тут є стипендія, тут є колектив. І якби мені би не приходилося отримувати стипендію, я б сюди обов'язково би потрапив, але вже в якості волонтера.
Окрім грошей, у Zavtra.ua дістають досвід, як жити і як заробляти. У лісових наметах від світання до смеркання, дискусії та суперечки. Успішний інвестор Кирило Дмитрієв зізнається, йому приємно почуватися ментором, таким собі наставником, до порад якого прислухаються талановиті учні.
Я думаю, мне задали порядка 100 вопросов. И тот позитив, и тот именно интеллектуальный, такая заинтересованность, которую показали студенты, это, конечно, на очень высоком уровне.
Коли послухали бізнесменів, узялися до розробки власних проєктів, некомерційних, для суспільства.
Коли вони працюють над проектами, які не спрямовані на отримання прибутку, а певні зміни середовища, вони отримують досвід мотивації. Мотивування людей не за гроші. Тобто, тому, коли вони приходять в середовище, де один із елементів мотивації є гроші, їм набагато простіше.
Надвечір підбиття підсумків: найкращі роботи та соціальні проєкти покоління «Zavtra.ua» оголошує покоління «Сьогодні UA». Представники останнього жалкують, за їхнього студентства таких стипендій не платили.
Оце я щойно Віктора запитав, кажу: "Віктор, ти що робив в 91-му році?" Він каже: "Ну, у мене вже там, я майже відбувся як бізнесмен". Я кажу: "Дуже жаль, що ми з тобою тоді не познайомились, тому що якби тоді, на початку 90-х, розпочалась така програма, то сьогодні ми мали би повноцінне покоління".
Арсеній Яценюк, щоправда, зазначає, за студентських років грошей завжди має бракувати.
Це є стимул для людини, щоб вона розвивалася.
Після нагородження неформальне спілкування протягом години у засновника програми студенти питали про кризу, глобалізацію, просили про лобіювання, працевлаштування і просто грошей.
Ну, есть вопросы, на которые я не знаю ответа. Есть вопросы, которые, ну, если люди говорят о прямой, вот помоги нам сделать то. То вначале меня эти вопросы тоже ставили в тупик, а потом я говорю: нет, стоп, подожди, а что ты для этого сделал?
За 4 роки через Zavtra.ua пройшло більше тисячі різних студентів. Організатори констатують, за цей час питання також були різні.
Вот в этом году люди в себя верят значительно больше, вот эти молодые люди. Ну, мне так кажется.
Значительно больше в свои силы, в свои возможности, что они могут что-то изменить, чем, например, это было несколько лет назад. Я не знаю почему.
Коли час орати, а коли в сопілку грати. Вечорами у таборі, дискотеки, гра у мафію та поліпшення демографічної ситуації в країні. Жартівлива гра у РАКС утворила тут цілком справдешнє подружжя.
Був видано свідоцтво про шлюб.
Да. І тепер ми вже офіційне подружжя, офіційна пара з дружбою, з дружкою повністю відсвяткували вчора весілля.
За законами, щоправда, Zavtra.ua.
Офіційне весілля львів'янин Роман та донечанка Катря зіграють восени. Власну чарунку суспільства вони будуватимуть після того, як зроблять добру справу для цілого суспільства. Їхній соціальний проєкт «Мистецька майстерня» визнали серед найкращих. Ольга Симак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.